Ну а тепер говоримо про місцеві події. У Запоріжжі за підтримки Федерації баскетболу України та Федерації баскетболу Запорізької області пройшов відбірковий етап всеукраїнських змагань «ZAPORIZHIA WINTER BASKET BATTLE 3 на 3». Переможці потрапляли до фінального турніру, який у лютому відбудеться у Києві. Зимовий турнір з баскетболу 3 на 3 став наймасштабнішим за часи проведення його у Запоріжжі. Учасники змагалися у трьох категоріях: юнаки до 18 років, старші та дівчата.
В прошлом году было команд 20 всего, в этом году 36 команд. Во-первых, очень приятно, 9 команд девочек. Причем география: Днепропетровск, Мелитополь, Запорожье. Юноши 11 команд и 16 команд взрослых.
Серед дев'яти команд дівчат до фіналу пробилися мелітопольські студентки педагогічного університету та запорізькі ромашки. Мелітопольські дівчата справилися у півфіналі із запорізькими хуліганками 10-9, тому із ромашками проблем не виникло. Переконлива перемога 11-1 принесла дівчатам, більшість яких родом з Веселого, золоті медалі турніру Winter Basket Battle. Друге місце у команди «Ромашка», третє у гостей з Дніпра.
Было очень сложно, потому что с этими командами мы уже встречались ранее в других турнирах, и мы так как таковых хороших результатов не показывали. И в этот раз мы очень были удивлены, что мы выиграли команду «Ромашка», например. Мы не надеялись их выиграть, и <laughs> для нас это чудо, что мы выиграли.
11 команд змагалися у категорії юнаків до 18 років. Беззаперечним фаворитом був квартет вихованців ДЮСШ 12, гравців дублюючого складу баскетбольного клубу Запоріжжя. Команда «Фейс» легко дісталася до фіналу.
Мы ожидали, что будет гораздо тяжелее, настраивались, а нам группа попалась, как бы сильных команд в основном не было. Только за выход в полуфинал и в финале команды попались сильные.
У фінальному матчі їх суперником стала ще одна запорізька команда «Обі-Ван». Гравці «Фейс» показали вищий клас. Переломними у грі стали дальні влучання від Рустама Рагімова та Данила Соколенка. Їхня команда перемогла 11-6. Від Федерації баскетболу України чемпіони отримали брендовану екіпіровку, а також медалі і кубок.
Не донастроились, команда была не самая сильная, и мы думали, что так сейчас легко войдем, трешки побросаем и все. А оказалось, они нам две победные, ну, две такие трешки забили в нужный момент, и мы начали немножко нервничать. Ну, а потом Данил Соколенко забил тоже решающий, и мы уже вышли вперед и выиграли игру.
Найбільше учасників було у старшій категорії – 16 команд. Після міні-турнірів у чотирьох підгрупах стартувала стадія матчів на виліт. У півфіналі команди «Янг Тесла» і «Бомжи» впевнено розібралися з суперниками, відправивши грати за третє місце «Спарту» з Дніпра та команду «Гантелі».
Гості з Дніпропетровської області у драматичному поєдинку здобули вольову перемогу 11-10. У фіналі інтриги було менше. Об'єднана команда Запоріжжя та Гуляйполя Янг Тесла була сильнішою за маститих у стрітболі представників колективу Бомжі 11-8. Таким чином, три команди переможців: дівчата із Мелітопольського державного університету, Фейс у категорії юнаків і Янг Тесла у дорослій категорії пройшли до наступної стадії всеукраїнського турніру.
По сути, это начало сезона. И интересно тем, что Федерация баскетбола Украины хорошие призы, медали, кубки. И это является отбором перед финалом. Финал будет предварительно в конце февраля в Киеве во Дворце спорта.
Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.